Бачила, мультимедіа є. А в тебе нема.
Задачка со зв'язочкою. Камеру треба завести туди назад. Даже ти саморез упоротий не хоче йти, ти ба? Софія, ти де з'їла перехідничок?
А де магніт?
Бля.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сервіс Автоексперт. Сьогодні ми поговоримо про мультимедіа. Чи варто її встановлювати? Однозначно варто. Я як власник даного авто вже покаталась трішки і скажу, це дуже круте доповнення до вашого автомобіля. Також в даному відео ми з нашим експертом розповімо, які взагалі мультимедіа бувають, що має бути в вашій комплектації автомобіля, щоб ми могли встановити цю мультимедіа. А також яка вартість їх. Тому дивіться це відео до кінця, буде цікаво.
Коротше, продовження рубрики мультимедіа на машині, на якій її не передбачено. Сама основна проблема, коли немає тут ніякої ніші, врізати сюди. Тому в результаті що ми маємо? Це Volvo S сорок дві тисячі дев'ятого року, правильно? Ми маємо повноцінну мультимедію, де там можна підключитися телефоном, є CarPlay, е, всі моменти. Також, що немаловажно, у нас є, звісно ж, камера заднього виду. Поки що все ми тільки налаштовуємо, робимо. Саме то в нас цікаве, що у нас от камера заднього виду пішла ось. Ага. А тепер треба нову проложити, бо в наборі прийшов провод ужасної якості. Ну, думали, що буде нормально. Мгм, нормально. Ну, новий купив і треба тепер новий робити. Зараз протягнемо, зробимо камеру і покажу, як буде з камерою. Ціна буде різниця від е, того, чи є тут ніша, чи немає, чи треба врізати, чи не потрібно врізати. Нюанси є з проводкою. Те, що йде в наборі, її категорично не вистачає і потрібно щось в процесі докуповувати, щось робити. По факту робота в нас е, при наявності всього, якби в комплекті все було, зайняла б десь би, ну, день. Це з вирізанням от цієї ніші. Саме, скажімо, складне це е, вирізати нішу і прокладувати проводку по автомобілю.
Не смішно, плакать хочеться.
Один лишній. А знаєш, що лишній? Бо один тут не закручується. Ну якщо з підписчиків хтось узнає, скуда він, скуда він, зробимо знижку на встановлення мультимедії. Також е, дана мультимедіа підтримує е, ще відеореєстратор, це вже пізніше ми додамо. Також е, тиск в шинах також пізніше додамо.
На даному етапі, скажімо, клієнт довольний. Клієнт довольний.
Да, доволі. А підкажи нашим підписникам, які взагалі є мультимедіа?
У деяких мультимедіа немає камери заднього огляду, там немає е, деяк, ну, деякого функціоналу, типу як CarPlay. От, наприклад, у нас тут буде також е, виносні дві флешки, що можна просто під'єднати флешку і подивитись там відео, послухати музику, скажімо так. Є моменти по виносних е, мікрофонах, так, так само є на деяких е, магнітолах, їх немає. Тобто воно виглядає, тут є мікрофон на самій магнітолі, і ти, типу, спілкуєшся чисто через е, магнітолу. Або спілкуємось по виносному мікрофону.
Угу. А чи працює в нас е, кермо до планшета?
Е, До речі, по кермі е, для планшета будемо ще вирішувати, поки не знаю як, якщо чесно, але будемо вирішувати, щоб у нас працювали кнопки переключення.
Багато питань по цьому.
Зараз звук працює, а не працюють кнопки перемикання. Тобто будемо дивитися, до них ще продаються універсальні кнопки. Можливо, е, доб'ємося того, що можна буде керувати з керма повністю. А, я знаю, що я не підключив. Я знаю, що я не підключив. У мене була така чуєчка, що я щось не підключив. А знаєте, що я не підключив? Зараз я тобі покажу, що я не підключив. Я не підключив радіо, антенну. Цінова політика мультимедії, там мультимедія стартує від, е, по-моєму, від п'яти тисяч гривень. Все залежить від того, яка пам'ять, для чого потрібна мультимедія, що, ну, на ній робити там і, і так далі.
А чи є якісь мультимедіа, які встановлюються замість е, нашого цього чорно-білого екранчика?
Я бачив, до речі, в інтернеті, де викидають оцей екран і ставиться прямо сюди, типу, штатна, менша, но саме іменно штатне, так як описують там е, закордонні колеги, штатного немає. Тобто вони отут переробляють, там, е, вирізають, типу, більший е, отвір, е, печатають на три де принтері перехідну рамку, і, типу, там воно все стоїть. Но як насправді воно там все підключене і працює, я м, сказати не можу. Е, І як на мене, ну, типу, має ж у Volvo залишатися хоч трішечки отого стандарту, який є. Тобто десь винесли мультимедію зверху, але не порушуючи стандартний вигляд по автомобілю. Бо є, де міня... взагалі знімають е, повністю блок клімата і ставлять там магнітолу по типу, як у е, нового Volvo, де в нас ек- ну, екран стоїть е, вертикально.
Не на що ти лізеш, бляха, я ж там доставати ще буду.
На які моделі Volvo ми можемо встановити таку мультимедіа?
Е, На даний момент можемо поставити на S сорок, V п'ятдесят, C сімдесят, C тридцять. І надалі будемо ставити на ікс сі дев'яносто, ікс сі шістдесят, ікс сі сімдесят. Тобто на ці моделі будемо с- встановлювати дану мультимедію.
А якщо є штатна мультимедіа, її можна замінити на кращу ось?
Е, Питання це, напевно, до П три платформ.
Так.
Е, Ну, там, е, наскільки пам'ятаю, є, по-моєму, більший екран. С- Встановлюється більший екран, але є, що е, можна поставити типу Android і поставити мультимедію. Ну, то ще поки, скажімо, питання. Ти що, пряму трансляцію ведеш?
Ні, я знімаю.
А, я.
Рома наріже.
Рома наріжеться з такими зйомками, а не наріже.
Буде психувати, мабуть.
Будемо казати, ситуація в загальному достатньо цікава з встановленням мул- мультимедії. І е, особисто їздив на Volvo V п'ятдесят, мені не вистачало мультимедії, типу, щоб хоч, хоч щось, скажімо, було. Бо Bluetooth класно, але вже достатньо застаріло. Тобто, що з Bluetooth. І головний фактор, до речі, головний фактор в автомобілі має бути у нас от момент на A U X. Всі мультимедійні системи працюють безпосередньо від A U X. A U X знаходиться в підлокітнику. Тобто там його потрібно е, підключити, і тоді мультимедіа буде повністю працювати так, як потрібно.
А скільки часу займає таке встановлення приблизно?
День. День, якщо вирізати день, день займе сто відсотків. То, що тут, де от оці всі провода теж, скажімо, по заводському немає тут опльотки. От. Будемо це все перемотувати, робити, щоб воно тут гарно лежало, замотане все і не мішало, там ніде не протиралося. А мене не чутно, як я матюкаюсь, га?
Ми запікаємо.
Можна, типу, доставляти мультимедії, які йдуть дорожчі, є там мультимедії по тридцять, по-моєму, чи по двадцять п'ять тисяч. Вони йдуть багатоканальні. Тобто у нас Volvo йде там пищалка, динамік, пищалка, динамік, так само ззаді пищалка, динамік. А можна зробити, наприклад, як у Теслі.
Тобто?
В Теслі йде так, отут один динамік, тут один динамік, три динаміка в торпеді, два динаміка під низом, плюс на дверях динаміки, тобто багатоканальний, можна такий об'ємний достатньо звук зробити. Заходиш в інтернет, там тик-тик-тик-тик-тик, магнітола Volvo V п'ятдесят S сорок. Заходиш, починаєш дивитися. І типа тик-тик, купив, заказав, воно прийшло, а як його підключити? Це не все так просто. Тому що, правильно, звертайтесь до нас, підписуйтесь на наш канал, чекайте нові відео. До зустрічі!
Друзі, я власниця даного авто вже два роки. До цього тут взагалі нічого не було, просто панелька. Після того, як мені встановили мультимедіа, моє життя набагато покращилось. Коли я їздила в відпустку, в мене карта була на планшеті. Це дуже зручно. Якість музики набагато покращилася. Плюс камера заднього виду. Ну це ж набагато зручніше, набагато комфортніше. Тому, друзі, якщо ви хочете також встановити таку мультимедіа, звертайтесь в сервіс «Автоексперт». Вони зробили все якісно і швидко.
Підписуйтесь, да, ставимо колокольчики, підписуємося. Десь там Софія вилізе, помахає.
Замовляю мультимедію.
Замовляємо мультимедію.